Костю, зізнавайся, любиш лохину?
<laughs> Звісно, в тебе є.
У мене є. А ще в мене є сюжет про те, як фермер став військовим, але при цьому і фермерство не залишив.
Хіба це можливо?
Дивись сюжет, який приготували журналісти "Ранку вдома", і все зрозумієш. На дачі.
Лохину давай.
Як це керувати фермою просто з окопу, знає киянин Ярослав Мовчун. Майже 10 років він вирощує лохину, та після початку повномасштабної війни, не вагаючись, мобілізувався.
Пам'ятаю, там перші дні, там масивні такі обстріли, якраз на Горінці особливо, там, ну, взагалі. Там, ну, в якийсь момент думаю, ну, блін, ну, дістанеться комусь потім ферма, тому що батьку вже там 65, ну, 64, мамі теж за 60, я в них один, кому це все залишиться, я не знаю. Жалко, що це буде просто-напросто втрачено.
Поки хлопець воював, його батько займався вирощуванням сам. Влітку 2022-го навіть вдалося зібрати хороший урожай.
Ми мало-мало не долізли до показнику 11,6 тонн.
Та в листопаді минулого року батька Ярослава не стало.
Ми закрили сезон на початку вересня, того року дуже пізній сезон був. А потім 5 жовтня у нього був інсульт, його забрали в реанімацію, але дуже стало зле. Його забрали, підключили до ШВЛ і, в принципі, від ШВЛ майже не відключали. 52 дні він провів в реанімації.
30 гектарів поля фактично залишилися без господаря. Щоб зберегти ферму, Ярославу довелося вчитися керувати нею з фронту. Та це виявилося непросто.
Банально. Пройшов град, мама тут на місці була. Після граду треба було внести деякий препарат, щоб мінімізувати стрес рослин після граду. Тому що велика вірогідність, що ми зловимо грибкове захворювання і втратимо велику частину врожаю. В цей час мама їде в лікарню, тому що їй дуже погано. Мама в лікарні. Все. І про яке там віддалене щось можна казати.
В перервах між бойовими завданнями Ярослав приїжджає на плантації. Одну з ділянок на Житомирщині показує нашій знімальній групі. Цьогорічний урожай вже зібрали.
Дрібна залишилась, тільки одна дрібна, але солодка. Тут декілька рядів, тут кущів 300-400 такої дрібної ягоди. Цього якраз я роблю наливку.
Лохину Ярослав вирощує з використанням високоякісних добрив, тому всі корисні властивості ягоди розкриваються повною мірою. Для поливу використовує автоматизовану систему з датчиками вологості.
Тут знаходиться пульт, з якого ми вносимо добрива і здійснюється полив, відповідно, взагалі всієї плантації. Добрива розводяться в спеціальних контейнерах заздалегідь. Тут весь час треба відслідковувати, тому що десь кран вирвало, десь щось пошкоджено, десь якась лисиця забігла там або заяць перекосила шланг. Таке теж відбувається. Тому тут весь час потрібен людський фактор. Спостерігати треба, що відбувається.
Загалом на фермі Озеряна росте близько 12 тисяч кущів лохини, 3 тисячі у відкритому ґрунті, решта в пакетах.
В пакетах у нас знаходиться субстракт торф, Тирса і соснова кора – це основа для того, щоб ягода вирощувалась в сприятливих умовах. В чому перевага? Ми економимо на воді, економимо трішечки на добривах, і ґрунт прогрівається трошечки раніше, ми ягоду отримаємо трішечки раніше.
Собівартість вирощування лохини виросла, а ціна ні. Тому фермерська справа йде важко, ділиться Ярослав. При цьому переконаний, проблеми – це нові можливості. Цьогоріч військовий висадив експериментальну ділянку з овочами і був шокований результатом.
Ми висадили черіки, томати, огірки, перці. Блін, я не думав, що вони так підуть. Я не думав, що черіки так будуть просто відбирати з руками. Чесно кажучи, коли кажуть, типу, там, ми не підемо в армію, ми тримаємо економічний фронт. Я теж хочу зараз, після півтора року, піти і потримати свій економічний фронт, поки ферма не загнулась.
У Ярослава ще багато ідей. Хоче реалізувати мрію батька і встановити для ягід теплиці. А поки мусить повертатися на фронт, щоб пришвидшити нашу перемогу.